Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відеогляд книги «Чорний лебідь» про неймовірне у реальному житті автора Насіма Талеба. Книгу «Чорний лебідь» для огляду надало видавництво «Наш формат». Якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на неї ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом сорока восьми годин після публікації відео. За два дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому я відправлю дану книгу. Тому не зволікайте і пишіть коментарі одразу після виходу відео з текстом «Хочу книгу від нашого формату». Якщо доля вам усміхнулась і ви станете переможцем, то не полінуйтесь протягом трьох днів з дня розіграшу книги написати мені дані для відправки цієї ж книги. А тепер до книги. Спочатку почну із темної сторони даної книги і потім перейдемо на світлу сторону. Якщо ви шукаєте легку, мотиваційну чи цікаву книгу, то це точно не цей випадок. Дана книга – це не проста книга для прочитання. Я навіть думаю, що до цієї книги я ще не повністю доріс. Я думаю, що до цієї книги треба дорости, щоб з першого читання її повністю осягнути. Тому я її залишу в себе і прочитаю повторно згодом. Вона мені читалась вкрай важко і довго. У книзі автор використовує дуже багато імен різноманітних філософів, про яких я чув вперше. Використовує надзвичайно багато незрозумілих, ну, принаймні для мене незрозумілих слів, які фактично є професійними словами у тій чи іншій сфері. Мені не вдалося за день читати більше, аніж п'ятдесят сторінок з даної книги, адже тут, читаючи, треба реально глибоко вдумуватись і переварювати прочитане. Бували моменти, коли я прочитав в межах двадцяти-тридцяти сторінок і ловив себе на думці, що я не зрозумів, що я щойно прочитав. Книга мені скидається на книгу із філософії, і автор в певних моментах перескакує з однієї історії на іншу так, що я не один раз, як це говорять, загубив те місце, де я загубився. А що мене найбільше дратувало в цій книзі, так це те, що ледь не на кожній сторінці ви знайдете ось такий текст. Про це ви дізнаєтесь у наступному розділі, а ось це ми згадували у четвертому розділі, про цей фактор я згадував у попередньому розділі, чи у розділі п'ятнадцять я про це вам розповім детальніше. І ось таких референсів в книзі не злічити, і ось це, прямо таки кажучи, мене реально бісило. Якщо зібрати усі такі референси разом, то це десь на сторінок так тридцять буде. Також, прочитавши цю книгу, я для себе виявив лише декілька незначних основних тезисів автора. І ось вони.
Ми не здатні прогнозувати майбутнє. Найбільший вплив на сучасний світ мають події, які ніхто не передбачав. Будь-які експерти, які прогнозують щось на майбутнє, це шарлатани. Кредити – це зло, і навіть релігія закликає не брати в борг. Світ складніший, аніж нам це подають, а також майже усі володарі Нобелівської премії – бездарі. Окреме враження справив сам автор. Читаючи книгу, у вас може скластись враження, що автор самовпевнений егоїст, адже він постійно обзиває вчених, називаючи їх ідіотами, філософів називаючи лохами і так далі. Тут, звісно, свою справу міг зробити і переклад, але зверхність автора так добряче відчувається. Ну і на кінець поганого, то у книзі не так багато економіки, як філософії. Проте, незважаючи на достатньо високу складність книги і вище згадані речі, цю книгу можна читати. Навіть, я б сказав, слід прочитати. Чорні лебеді у книзі – це важко прогнозовані або й узагалі не прогнозовані та рідкісні події, котрі мають значні наслідки. Автор стверджує, що практично усі великі наукові відкриття, історичні та політичні події, досягнення цивілізації – це усе чорні лебеді. У книзі ви знайдете десятки прикладів, на котрих автор доводить, що ми не можемо прогнозувати майбутнє. Проте завжди після події, яка відбулась, ми знайдемо факти і підтвердження, чому ця подія мала відбутись. Найпростіший приклад – це приклад з індичкою, яку відгодовують до Дня подяки. Судячи із свого досвіду, індичка не може спрогнозувати свого жахливого кінця, адже її щоденно годують і з кожним днем все навіть краще і краще. Але ось приходить День подяки і індички не стає. Проте після Дня подяки це легко знайти підтвердження, чому цю індичку так старанно відгодовували. Приклад надзвичайно простий, але так добре вписується в наше життя, адже поки щось не станеться, нам важко цю подію спрогнозувати і передбачити. Проте постфактум здається, що настання цієї події було очевидним. Насправді, автор відкриває очі на багато речей, про які раніше не задумувався, і показує світ набагато складнішим, аніж нам його малюють. І після прочитання її в голові все ж таки щось змінюється. У цій книзі Насім Талеб говорить, як не слід робити і куди не варто лізти, якщо не знаєш, до чого це може призвести. І таким чином ця книга дасть вам зовсім інший погляд на прийняття ризиків і ваші подальші дії та плани. Що дуже цікавим було у цій книзі для мене, так це те, що книга показує, наскільки хибним є наше світосприйняття. Також автор у книзі наводить декілька порад, як підготуватись до чорних лебедів і використати їх для себе із користю. У книзі автор згадує Ліванську війну як один із чорних лебедів, і ось поточна ситуація у нашій країні дуже сильно перегукується з цим. І в певний момент було враження, що читаю власне зараз про нашу війну.
Цікавою книга буде також для прочитання інвесторам і трейдерам. Власне, автор – це колишній трейдер, і в нього своє екстраординарне бачення фінансового ринку. Тому підсумуємо. Книга складна і непроста, але вона точно вам дасть нові знання і інший погляд на світ і фінансові ринки зокрема. В певному роді книга «Чорний лебідь» загартує вас перед непрогнозованими подіями і з великими наслідками. І вплине на те, як ви будете відноситись до потенційних ризиків і як ви їх будете менеджити. Також не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати книгу «Чорний лебідь» безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу ви можете знайти під відео. Не пропускайте наступні відеогляди книг, адже і там планую розіграш книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!